Будь ласка, колеги, голосуємо. Всі гуртом злагоджено голосуємо. Будь ласка.
Ну, тут есть.
Один голос. Колеги, на місця, будь ласка. Я ставлю на голосування 3581-30. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Будь ласка, злагоджено, прошу голосувати. Будь ласка, голосуємо, колеги. Прошу голосувати, будь ласка. Прошу підтримати, колеги. Відповідально і злагоджено. Голосуємо, колеги. Прошу проголосувати, будь ласка. 228 голосів за. Рішення прийнято. Колеги, тепер не виходьте з залу. Пойда, Пойда, прошу голосувати. По Майдану, теж суддя по Майдану. Будь ласка, всі гуртом, останнє голосування.
Не, кнопкодавил.
Кнопкодавил, кнопкодавил.
229 за, постанова прийнята, рішення прийнято.